Якщо ви готові рубати москаля, ми ласкаво просимо свій колектив.
Рарог пройшов Авдіївку, Світлодарську дугу, бої за Київ, Харківщину, Донеччину, а тепер передає свій 10-річний досвід у 4-му інтернаціональному легіоні. Його навчання – це поєднання стандартів НАТО і українського бойового досвіду.
В ході підготовки вони завжди жалілися, що ми над ними знущаємось. Але коли вони попадали на війноньку, вони казали, що ми сержант, мало, треба більше.
Рарог вчить добровольців починати з простого та йти до складного.
Основні аспекти — це є перше індивідуальні навички, друге — це є робота в малих групах, третє — це вже створення ситуативних задач. Наша задача — допомогти їм проаналізувати, врахувати їхні помилки і зробити результат.
Тут вчать пересуватися під обстрілами, штурмувати траншеї, оборонятись у місті, а також захищатися від дронів і використовувати їх проти ворога. Коли курс добігає кінця, робота інструктора не завершується. Він залишається на зв'язку, підтримує бійців, допомагає й аналізує.
Війна постійно змінюється, і нам потрібно розуміти всі моменти, де ми не допрацювали, де потрібно покращити, де потрібно змінити в підготовці.